У рамках проєкту «Місяць України» 23 березня у Ризі пройшов захід, присвячений читанню української поезії «Поетичні вечорниці». Наші автори та зацікавлені латвійці виконували твори, написані від 24 лютого 2022 року на сцені бару «Алепонія».
Звучали вірші військових, що зараз боронять Україну, Олександра Голишика під позивним «Клятий Мольфар», Максима Кривцова та волонтерки Майї Ключової у виконанні українців, що від початку війни живуть у Ризі, Віталія Рождаєва та Віри Процьких. Латвійці ж на знак підтримки читали українською.
Колись ми усі повернемось, кожен до свого дому. Хтось їхатиме автобусом, а хтось на авто чужому. София сказала, что здесь
Софія сказала, що тут буде поетичний вечір, і я сказав, що із задоволенням хотів би щось прочитати. І Софія дала мені цей чудовий вірш, який теж написала волонтерка, що живе в Україні.
Працювати над текстом Давісу було нелегко, але дуже приємно.
Там самое красивое имя, нет, слово, которое я вообще в жизни узнал, лелека, что аист, и очень рад.
А також були власні твори українок Анни Кіпрі та Тамари Уварової у їхньому виконанні.
Настане в місті нашому весна, канікул дочекавшись всім районом. Коли ж, Діанко, в гості ти прийдеш?
Настала весна, народився вірш про весну і про майбутнє, і хочеться вірити в те, що воно в нас буде, що настане наша весна, так, і літо настане.
Вірші виконувалися в оригіналі українською, російською та латиською мовами. Глядачі намагались відчути рядки іншою мовою.
Это необычно.
Це незвичайно, щось нове, цікаві люди, досвід, який не хочеться повторити. Це змушує задуматись багато про що.
Было тяжело.
Було тяжко і досить емоційно, тривожно, тому що це не щось, із чим доводиться стикатися у повсякденності.
Організаторка вечора, режисерка з Харкова Софія Мельникова розповіла, що останній рік її особливо цікавила воєнна поезія. Саме так прийшла ідея створення вечорниць.
Особливо мене цікавила поезія, яка зараз була написана за останній рік. Тобто, коли почалося повномасштабне вторгнення, тому що дуже багато поетів знаходиться зараз в Україні. Вони стали волонтерами, вони пішли у ЗСУ або тероборону. І мені здається, що це дуже важливо зараз продовжувати транслювати, показувати людям їх історії і їх поезію, щоб більшість дізналася про них.
У майбутньому режисерка має ідею зробити подібний захід в інакшому форматі, але основною метою так і залишиться поширення української культури. Наталія Гула, Мар'яна Мечик спеціально для другого МДВПТ.